Луцька громада провела в останній земний шлях захисника Дениса Костюка. Захищаючи Україну, молодий хлопець загинув в районі населеного пункту Бахмут Донецької області. Сьогодні у селі Полонка односельці, рідні та знайомі віддали останню шану герою.
Життя Дениса Костюка обірвалося 22 березня цього року в районі населеного пункту Бахмут, що на Донеччині. Житель села Полонка Луцької громади загинув, виконуючи бойове завдання. До війська хлопця мобілізували. Там він обіймав посаду стрільця-помічника гранатометника. Директор Луцької школи номер 16, у якій навчався загиблий, пригадує, яким був хлопець.
Шкода, що хлопці такі гинуть. А за нього можна сказати тільки добре. Знаєте, що це втрата і батькам, і селищу, і школі. На уроках історії він, якщо сьогодні каже, я сьогодні Василь Володимирович відповідати не буду, я завтра відповім. Взагалі такий з гумором був хлопець. Його ніколи не було зла. Поважали в класі учні. Дякуючи таким хлопцям, можливо, ми неможливо, а ми вистоїмо. Обов'язково вистоїмо і переможемо.
Однокласниця Аня сиділа з Денисом у школі за однією партою.
Дуже спокійний хлопець. Пам'ятаю його, такий веселий завжди був, не встрягав в різні пригоди. Дуже приємною людиною був. Денис завжди книжки носив.
Загиблий у дитинстві добре дружив із внуком пана Ярослава. Він пригадує історію, яка демонструє те, що уже в дитинстві Денис мав сміливий характер.
Ну і такий случай був один. Їм було 6-7 років, десь так. І побили вікно в сусідки, прийшла сваритися до нас, до внука. Ну, ми йдемо з жінкою, якби налагодити те. Ну, прийшли, він каже, внук не бив, а їде покійний на велосипедику. Каже, це я побив. Значить, дитина, яка була геройська, і сказав так, оце на душі є у нас. Як не побоявся нічого, із маленького, з 6 років десь такий був герой покійний. Такий спокійний, поважний, дружили так само з моїм внуком. Він завжди вітався, завжди. Ну, дуже хорошо. У мене такі про його, такі спогади дуже хороші. Поступок дитячий, достойний героя.
Згорьовані батьки оплакують загибель сина. Останню шану йому віддають близькі та знайомі. Денису було лише 28 років. Сім'ї створити він не встиг. Відспівування військовослужбовця відбулося 27 березня у храмі Різдва Пресвятої Богородиці села Полонка.
Життя віддали за нас з вами.
Завдяки їхній жертовності, любові до України, наша держава є вільною, і вороги до цього часу її не підкорили. Оце і є найвища любов, про яку сказав Ісус Христос. Ніхто не має більшої любові, як той, хто душу свою віддає за ближніх своїх.
На жаль, перемога і довгоочікуваний мир дається великою ціною. Гине цвіт української нації. Марія Петручик, Дмитро Кудик для новин на часі.